Мені, як будівельнику, і переконана багатьом моїм колегам, дуже прикро усвідомлювати, що діюча влада для піару і для витрачання коштів обрала саме нашу галузь. Мені дуже прикро, що було створене велике будівництво, яке спершу записали половину збудованих ще за попередника будівель і споруд, а все інше, ну, кожен колега знає, скажімо так, не збільшило обсяги будівництва фактичні, ці гроші не зробили будівельного прориву, проте були витрачені марно, і тепер нас всіх будівельників, якби звинувачують, будівельників, дорожніх будівничих і інших, якби виходить, що ми ніби теж дотичні до того, що замість витрачання на армію в 2021 році, як того вимагав Петро Олексійович, будували дороги. Дійсно, дороги будувати треба, як і все треба будувати. Але будувати його треба за адекватними цінами, ну, в 2-3 рази націнка, як ми зараз бачимо, це вже, вибачте, це занадто. Має бути якість, і знову ж те, що ми говорили щойно, треба розуміти, що треба будувати. Чи сьогодні ми будуємо таку ж фортифікацію і цивільний захист, чи таки парки, сквери і знову ж дороги, по яких, як з'ясувалося, просувалася російська техніка. Саме тому мені прикро, що дійсно було велике будівництво, яке кинуло тінь на мене і моїх колег, але давайте розуміти, що до реального будівництва це не має відношення. І тому ми ні разу не винні в тому, що це відбулося. А зараз ми, як і всі українці, маємо докладати зусиль для перемоги, як я вже говорила, це фортифікація, це цивільний захист, це інклюзія.